Проблеми Венери в Леві. Ну тут ми вже перейшли до тяжолого люксу, а тому поговоримо. Перше, це жадібність. Жлобство, жадібність — це просто кошмар для Венери в Леві. Їй дуже важливо, щоб був партнер щедрий, і не тільки партнер, це також там друзі, в цілому люди навколо. Їй некомфортно, коли хтось на щось жлобиться. Вона дуже сама по собі щедра, особливо до своїх рідних, любих людей, і тому їй дійсно важливо, щоб щедрість проявляли по відношенню до цієї Венери. Наступне — це увага. Взагалі, у стосунках Венері в Леві дуже важлива увага до неї. Робити компліменти, підмічати якісь деталі, в цілому звертати увагу, питати думки і так далі. Тобто дуже важливо приділяти увагу, але в позитивному контексті. Не можна там, знаєте, робити якусь маніпуляцію, типу, ой, щось ти трошечки така стала покрупніє, ну тобі хорошо. Не можна. Треба прям приділяти увагу позитивно і відверто. Тобто, якщо ви дійсно думаєте, що в неї погана зачіска, не треба її хвалити. Зробіть комплімент чомусь іншому. Наступне — це неправильний партнер. І тут дійсно дуже важливо, тому що для Венери в Леві партнер трошечки якось підкреслює і її статус. Тобто, якщо вона зустрічається з людиною, яка не дотягує до цього рівня, по-перше, якщо вона з такою зустрічається людиною, то це проблема з цією Венерою. Важливо, щоб партнер був вище статусом, щоб він міг трошечки підтягнути. Це може бути як фінансовий статус, це може бути статус у суспільстві, це часто може бути, до речі, якась публічна лічність і так далі. Наступне — діти. І тут я кажу не тільки про реальних дітей, це також про внутрішню дитину. Якщо внутрішня дитина Венери в Леві не задоволена, вона відчуває себе дискомфортно, це дуже погано. Дуже важливо задовольняти потреби внутрішньої дитини. Відсутність грошей. В принципі, як вже казала, Венера в Леві — це просто тяжелий люкс, це розкіш. Їй дуже важливо оточувати себе розкішю, багатством, їй дуже важливі гроші. Тому Венера в Леві дуже сильно панікує, якщо у неї немає грошей. Але такого не буває майже ніколи, тому що Венера в Леві, вона в принципі притягує до себе гроші. Але мало грошей — реально проблеми. Відчуття дуже дискомфортно, їй не подобається. Це проблема для неї. Тому робимо компліменти, кидаємо гроші, задовольняємо внутрішню дитину, піднімаємо свій власний статус, і ваша Венера в Леві просто перетвориться на кішечку. А для того, щоб зрозуміти, як заряджати свою Венеру, переходьте в мій телеграм-канал, у мене там є безкоштовний гайд.